Для абітурієнтів офіційно стартувала вступна кампанія. Як і минулого року, документи можна подавати у 5 вузів, не більше ніж на 3 спеціальності в кожен. Зарахування здійснюється за результатами ЗНО, а також вступними іспитами, які попередньо проводились у кожному вузі. Цьогоріч для студентів та їх батьків пріоритетною є ціна навчання.
Для мене найголовнішим є якість освіти. Так. Ну і немало важливим є той факт, яка ціна. Порівняно з іншими вузами і по якості освіти у нас недорого і якість освіти на великому рівні.
Обирала якість навчання. Я вступаю на історичний факультет, тому що мені подобається вивчати свою історію, історію моєї країни. Я хочу пов'язати своє життя з педагогічною діяльністю, навчати дітей, і тому саме обрала цей факультет.
Вартість навчання порівняно з минулим роком зросла. Ну, мусимо вчитися. Відносно з іншими містами великими, з містом Києвом, звичайно, Житомир – це доступніше для батьків і для оплати навчання.
Ми будемо поступати в 4 університети.
Всі житомирські? Да. Чи в Київ може?
Ні, один ще буде Хмельницький. В Київ ні.
Чого? Чого ні?
Київ сам город дорогий, для нас буде важко там його содержати, можна сказати. І там навчання дорожче коштує, ніж в Житомирі.
В Житомирі доступна ціна.
Да, більш доступніше. Навіть якщо взятись по вузах, то сама доступна ціна – це в агроекологічній університеті.
Щодо ціни, то у порівнянні з минулим роком вона зросла не критично. До прикладу, в Житомирському агроекологічному університеті вартість навчання в залежності від спеціальності становить від 6 до 8 тисяч 400 гривень. У Житомирському державному університеті імені Івана Франка деякі спеціальності коштують по 12 тисяч. До прикладу, напрямок філологія, переклад, філологія, німецька мова і література та філологія, англійська мова і література мають ціну в межах 12 тисяч. А в Житомирському державному технологічному університеті порахували вартість навчання за всі 4 роки. Наприклад, щоб отримати диплом бакалавра програмного інженера, тут потрібно залишити 51 тисячу 600 гривень, 12 тисяч 900 гривень в рік. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.